Я знаю, що ви раніше казали мені, що ваша версія Білосніжки відрізняється, і це більше версія Білосніжки дві тисячі двадцять другого року. Що ви мали на увазі під цим?
А, Я маю на увазі, знаєте, оригінальний мультфільм вийшов у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, і це дуже помітно. Там великий акцент на її любовній історії з хлопцем, який буквально переслідує її.
Дісней – та сама багатомільйонна компанія, яка любить брати мультфільми дитинства, перезаписувати їх заново на новий лад і створювати повне лайно. Нещодавно вийшла екранізація старого мультфільму тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року «Білосніжка». А ви, скоріш за все, не чули, тому що у нас немає ніякої промокомпанії з приводу цього, не було ніяких рекламних вивісок і багато чого іншого, тому що фільм провальний. Ви, мабуть, подумаєте про те, що винен Дісней, адже вони вирішили взяти уже і так готовий продукт і перезаписати його заново, щоб знову заробити грошей, хоча насправді винна лише одна людина. Знайомтесь, це акторка Рейчел Зеглер. Вона і грає головну роль в цьому фільмі, а саме Білосніжку. Можливо, ви одразу помітили про те, що ну, вона ніяк взагалі не схожа на Білосніжку, адже в казці чітко сказано про те, що Білосніжка, Snow White, її назвали так через те, що вона була настільки бліда, як сніг. Але в фільмі е, вирішили це обіграти і назвати її Білосніжка, тому що вона народилася взимку. Одразу скажу, я нічого взагалі не маю проти цього, адже найбільша проблема цього фільму в тому, що саме через Рейчел зруйнувалися будь-які передпокази, зруйнувалися будь-які збори на цей фільм, і ніхто не хоче дивитися цей фільм, просто тому що ця акторка вирішила перетворити весь цей фільм і передпоказ на якусь політичну битву, адже її заяви в Твіттері, її постійні розмови на передпоказах, її постійні якісь невідомі коментарі, навіщо для чого були зроблені, зруйнували будь-яку надію на...
Я знаю, що ви раніше казали мені, що ваша версія Білосніжки відрізняється, і це більше версія Білосніжки дві тисячі двадцять другого року. Що ви мали на увазі під цим?
А, Я маю на увазі, знаєте, оригінальний мультфільм вийшов у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, і це дуже помітно. Там великий акцент на її любовній історії з хлопцем, який буквально переслідує її. Дивно, дивно. Тож ми цього разу так не робили.
За перший тиждень показів Білосніжка зібрала сорок дев'ять мільйонів доларів. А, можливо, хтось скаже, що це чудово, хоча насправді це найбільший провал десятиліття. Адже сам фільм коштував для Діснея близько двохсот сімдесяти мільйонів доларів. І для того, щоб просто порівняти, «Русалка», яка десь вийшла, здається, дві тисячі двадцять третій чи дві тисячі двадцять четвертий, яка була, на думку всіх, просто неймовірно провальною, адже вона за перший тиждень зібрала лише дев'яносто з чимось мільйонів доларів. І тут виходить Білосніжка, яка зібрала ще в два рази менше. На ай ем ді бі фільм «Білосніжка» має оцінку один і п'ять із десяти зірок. І щоб ви просто орієнтовно розуміли, наскільки це жахливо, Людська многоніжка має чотири і чотири із десяти. Загалом в фільмі багато до чого можна придертися, починаючи від того, що актори, які грали разом з самою е, Зеглер, казали те, що з нею дуже важко працювати, вона не вміє співати, ну, це за їх словами, закінчуючи тим, що на роль семи гномів взяли нікого. Люди, які мають, наприклад, від народження дворфізм, могли би, на відмінно, як на мене, зіграти роль в цьому фільмі. І багато хто із людей з дворфізмом кажуть, чому не найняти людей. Натомість Дісней вирішили зробити оцих от монструозних мутантів з планети Жопа, я не знаю, як це ще по-іншому назвати, і вирішили, що це буде гарна ідея. Навіщо платити справжнім людям, якщо можна зробити сі джі ай? Але ми тут не про це. Ми тут будемо зараз говорити про те, як Рейчел вирішила буквально після виходу трейлера одразу ж писати усюди в твіттерах про те, що звільніть Палестину, почала розводити якісь конфлікти, знаючи те, що акторка, яка грала злу мачуху самої Білосніжки, насправді з Ізраїля, і вона служила в армії. Одразу хочу попередити, я не буду перетворювати це відео на якесь політичне, хочу просто сказати про те, що коли ти знаєш, що твоя акторка, яка грає з тобою, твоя співробітниця, а саме Галь Гадот, яка грала злу мачуху в цьому фільмі, е, знаєш, що вона з Ізраїля, ти знаєш про те, що там зараз взагалі відбувається, пишеш «Звільніть Палестину», буквально натякаючи про те, що усі фанати можете йти і писати гнівні коментарі для Галь Гадот. Це виглядає досить таки не етично, якщо так взагалі можна сказати. І саме через це Дісней були змушені найняти особисту охорону для самої акторки і сім'ї Галь Гадот, адже почались якісь переслідування, а саме політичні переслідування, і сім'я буквально хвилювалася за своє життя. Хотів би також, щоб ви глянули наступне відео, де сама уже акторка почала розповідати про те, що сама казка для неї здається дивною, і вона взагалі не поважає і не хотіла би взагалі це дивитися, тому що хлопець, який, по суті, мав би розбудити Білосніжку, перес... за її словами, переслідує, типу, саму Білосніжку і, типу, сталкерить її, і це якось дивно виглядає.
Одна з тих речей, про які, я думаю, у всіх будуть свої припущення щодо того, чим це насправді буде, але це зовсім не про любовну історію, що дійсно, дійсно чудово. І чи знайде вона любов на цьому шляху, це вже здогадка кожного. Усі сцени з Андре можуть бути вирізані. Хто знає. Це Голлівуд, малюк.
У людей одразу ж виникло питання в соцмережах. Якщо ти проти оригінальної казки, якщо ти знаєш, що там взагалі відбувається, і кажеш про те, що головний принц, чи хто там, я не пам'ятаю, має розбудити Білосніжку, і це виглядає дивно, що він типу сталкер, навіщо ти тоді погодилась на роль в фільмі?
На що ми, звичайно, не отримаємо відповіді. Загалом Дісней зрозуміли те, що давати мікрофон для самої Зеглер – це величезна помилка і фінансовий ризик. Тому вони вирішили зупинити будь-які передпокази, де у них були плани говорити на якомусь там вечірньому шоу, і загалом вирішили просто призупинити будь-яку роботу з нею. Хоча нещодавно вже з'явились новини про те, що вони вирішили взагалі перестати співпрацювати з цією акторкою назавжди. Шановний глядач або глядачка, хотів би вам нагадати про те, що дуже мало людей дивляться відео до кінця. Як, тому, якщо ви додивились до цієї частини, дайте знати мені в коментарях, можете написати, що ви взагалі з приводу цього думаєте, може десь ви підтримаєте, десь ви, можливо, щось додасте своє. Було б приємно це почитати. І не забудьте також підписатися, адже близько шістдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, досі не підписані. Тому, будь ласка, виправте цю ситуацію, мені було б дуже приємно. Як я вже згадував раніше, Рейчел під час усіх цих передпоказів вирішила напряму розповідати, що вона взагалі думає про оригінальну історію, про те, що вона виглядає застарілою, вона виглядає нецікавою і загалом любовна історія така собі, адже хлопець знову ж таки переслідує дівчину. Ну, за її словами, це виглядає дивно. Тому вона вирішила розповідати всім нову історію про те, що цей фільм насправді про те, як дівчина стає жінкою, а саме там королевою царства, і те, що вона має отримати те, на що вона заслуговує, тобто стати в голові королівства. Загалом вона також погрожувала самому актору не напряму, знову ж таки, розповідаючи про те, що любовна історія така собі, і взагалі ми, можливо, виріжемо його, можливо, його взагалі не буде в фільмі, адже, можливо, Білосніжка – це взагалі не про те, як принц вирішив рятувати дівчину, яка рятувалася від, знову ж таки, злої мачухи, а це про те, як жінка е, стала королевою царства і керує королівством. Ну і коли вже стало ясно про те, що весь цей фільм величезний провал, а саме грошовий і політичний, і загалом для Діснея, вона вирішила, саме акторка Зеглер вирішила випустити ось це відео. Не буду вам розповідати, що там відбувається, просто подивіться.
І всім, хто ненавидить, коли я перемагаю, крилата перемога прийшла до Лувру в шматках, і люди все ще стоять у черзі, щоб побачити її. І я можу лише сподіватися, що, незважаючи на мої недоліки і незважаючи на мої тріщини та розриви, а їх багато, що на кожній прем'єрі і в усьому, що я роблю, люди будуть чекати в черзі, щоб побачити.
Вона розповідає про те, що усі будуть стояти в чергах, щоб подивитися цей фільм, адже усі хочуть глянути цей фільм.
Е, знову ж таки, можете глянути ось на ці кадри, де людина буквально каже, що це взагалі за люди, які будуть стояти в чергах, ніхто не стоїть в чергах. І давайте просто чисто заради експерименту я прямо зараз зайду на якийсь там, наприклад, найближчий сеанс і гляну, наприклад, <laughs> чи є якісь вільні місця, чи взагалі хтось іде дивитись це. Ну, я, я зараз, наприклад, у найближче до мене це Республіка, найзручніше, як на мене, найбільший кінотеатр, багато там людей. Давайте зараз, ну, правда, уже середа, знову ж таки, але пофіг, подивимося. От зараз сеанс, найближче, ближче до вечора, коли більшість людей звільняється. О, сімнадцять десять дев'ятнадцять нуль нуль, дивимося. Ноль. Нуль. А, ні, подожди, не нуль. <laughs> Там одна людина вирішила, <laughs> одна вирішила все-таки зайняти одне місце. Боже, що за відчайдуха? Можливо, він прийшов там посидіти, просто, я не знаю, тортури подивитися. За триста гривень. Також нагадую, що я стрімлю на Твічі. Ось вам ку ар код. Десь тут він має тут з'явитися. Можливо, десь тут буде літати, хто знає, хто зловить, хто не зловить. І також підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал. Там загалом новини про нові відео. І е, також новини, коли починаються стріми на Твічі. Був би вам дуже вдячний. Е, приємного вам надалі перегляду. Ну і загалом думка моя з приводу усього цього. Не хотів би казати про те, що винен взагалі Дісней, адже вони не знали, кого вони підпускають до мікрофона, вони не знали, що взагалі людина може сказати, і не бачили цього заздалегідь. Просто таке враження, наче Дісней – це ж величезна, багатомільйонна або навіть мільярдна компанія. Вони ніколи не хвилювались про те, щоб втратити гроші на якихось передпоказах. Адже це вже не один раз ставалося, вже були фільми провальні, вони все одно їх робили, їм начхати на це, так само, як і вони коли викупили Марвел, теж були якісь фільми провальні в прокатах, ніхто їх не дивився, ну і загалом нічого від цього не змінилося. Вони досі багатомільярдна компанія. Але починається закрадатись думка про те, що навіщо взагалі це робити? У вас є старий мультфільм, навіщо його перезнімати на новий лад? Хто взагалі дозволив, наприклад, людям, замість того, щоб наняти нормальних акторів, наприклад, просто з дворфізмом, адже і так важко знайти роль, маючи таке генетичне захворювання, і все одно робити сі джі ай, коротше, цих от гномів, монструозних челіків. Хотів би також маленький додаток зробити до минулого відео, хто дивився, хто не дивився. Хлопчик все-таки не вижив, він загинув. Як я вже й сказав в самому відео, мої були передбачення вірні, адже з такими величезними опіками, з величезною кількістю е, пошкоджених тканин, очевидно, що це було лише там питання часу, коли все-таки це все скінчиться. Його звали Назар. Е, ось е, дуже прикро це чути. Якщо ви не подивилися минуле відео, можете його глянути, знаючи цю інформацію, але дивіться на свій страх і ризик. Будь ласка, бережіть себе. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.